Напередодні відкриття дев'яносто восьмого театрального сезону директор, художній керівник Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії Микола Берсон під час брифінгу розповів, коли сезон розпочнеться та чим театр буде радувати свого глядача.
За традицією ми е, відкрили двадцятий театральний сезон на малій сцені театру. І першого листопада відкриваємо дев'яносто восьмий театральний сезон вже на великій сцені. Для нас це е, значні події, тому що зараз ми вже готуємось до святкування двадцятиріччя малої сцени. От це буде вже в наступному році. І відкриваємо цей етап до зустрічі нашого два театральних сезони, до нашого, ну, сторіччя залишається.
Народний артист України наголосив, що театр вже підготував цікаву програму і багато сюрпризів для свого відданого глядача. У новому сезоні буде і поновлення вистав минулих років, і, звісно, прем'єри.
Перш за все, ми відкриваємось казкою, казкою для дорослих. Це Шекспір «Сон літньої ночі». І щойно пройде ця прем'єра, і вже сьомого грудня теж нова прем'єра – це вистава «Сеньор з вищого світу».
Також театр готує для миколаївців традиційну новорічну виставу. Цього разу вона має назву «Таємнича чудасія». Крім того, на великій сцені у новому сезоні глядачі побачать ще три прем'єри. Далі Микола Берсон розповів про спектаклі на малій сцені театру.
В листопаді буде прем'єра вже вистави «Сублімація» у постановці заслуженого артиста України Сергія Чверкалюка. Потім буде постановка на малій сцені «В горі і в радості», постановка нашого актора. Ми практикуємо, наші актори і хороші режисери. Це і «В горі, і в радості», це вже постановка Олега Мамикіна. Буде постановка і головного режисера театру, заслуженого діяча мистецтва Олега Ігнатьєва, це «Ексцентрична леді».
Також театр продовжить працювати із класичним репертуаром.
Ми повертаємось, крім прем'єр, є поточний репертуар, з яким ми <clears throat> працюємо, класичний український репертуар. От цікаво те, що тільки ми почали продавати квитки, ну, взагалі-то квитки завжди повні зали, ми працюємо двадцять п'ять років на аншлагах, я не думаю, хтось може про це казати з театрів, повних аншлагів. Вот. І от квитки навіть на ті вистави, які йдуть протягом багатьох років, квитки зразу розкупили.
Попри всі виклики, колектив театру продовжує активну творчу діяльність, займається волонтерською роботою та підтримкою Збройних сил України, слугує інструментом терапії та підтримки ментального здоров'я громади. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».